В центрі Грабова. Проїхав я після повної зарядки 15 кілометрів. У мене ще показує повний заряд батареї. Їхав з педалями. Такі підйоми, спуски. Не економив, їхав так, як мені зручно було. Ну що, заїжджаю зараз в Карпати і вздовж Карпат буду виїжджати там на різні села, а потім на Вигоду. Електровелосипед Мейк. 500 ваттного мотора хватає. Ну, так скажем, впритик. Більшого не треба. На холмисту місцевість більшого і не треба. Проїхав я за 10 хвилин село Грабів. Заїжджаю в Грабівське лісництво. Вздовж гір, поміж горами, село Грабів позаді. Проїхав я 16 кілометрів після зарядки із Старої Долини. Що, показує ще повний заряд батареї. Так що ще можна крутити педалі і крутити. Електровелосипед Мейк.